Дорогі українці, українки, сьогодні я хочу звернутися до наших партнерів щодо одного з базових елементів миру. Україна завжди радіє, коли вдається повернути з російського полону наших людей, повернути додому воїнів, цивільних. Це надзвичайно складно, але ми робимо все, що можна, щоб обміни відбувалися. Проте найскладніше повертати не дорослих, а дітей, маленьких українців, які вкрадені у рідних, дітей, які вивезені з тимчасово окупованої нашої території, вивезені в Росію, і яких Росія намагається сховати. Ніхто сьогодні не скаже точно, скільки їх. Ми знаємо про десятки тисяч. Це і зовсім маленькі діти, і підлітки, ті, у кого є рідні в Україні, і ті, чиї рідні, на жаль, загинули від російських ударів. Іноді щастить, і діти самі можуть вийти на зв'язок з волонтерами, правозахисниками чи своїми родичами в Україні. Але більшість росіяни просто позбавляють будь-яких засобів зв'язку, забирають та знищують документи дітей, відправляють їх в чужі російські сім'ї. В неволі. Не те, що роки, а кожен день має значення. І так само має значення кожне зусилля, яке допомагає звільняти наших людей. Цього тижня в Канаді відбулась конференція щодо пункту Формули миру, який присвячений саме такому нашому завданню – повернути додому всіх українських полонених, всіх наших депортованих і вкрадених українців. Участь у конференції взяли понад сімдесят держав та міжнародних організацій. Є повна підтримка для наших людей, для нашої держави та для нашої мети. Кожен обмін полонених – це досягнення. Кожна дитина, яка повернулась додому, в Україну, це щастя. Але всіх, всіх маємо повернути. Працює наша ініціатива Bring Kids Back U A. Разом з нами для цього об'єднані Арабські Емірати, Катар, Ватикан, країни-посередники та багато інших країн. Ми хочемо справжнього миру для України, для нашої землі та для всіх наших людей. І це справедливо. Справедливо повернути додому всіх, кого війною хотіли дому позбавити. Мир має бути надійним. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Слава Україні!